Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія DEPS. Сьогодні рубрика «Питання та відповіді». Будемо відповідати на питання, як виміряти справжню реальну ємність нашого акумуляторної батареї або просто батареї. Перш за все, хотів звернути вашу увагу на три моменти. Момент перший. Пристрій, який ми швидко вимірюємо нашу ємність. Скоріш за все, це буде тестер батареї. Може бути різної вартості. Як він вимірює? Він вимірює не напряму, вимірює внутрішній опір, вимірює там коротким імпульсом щось через формули або через якесь табличне значення, вираховує приблизну ємність. А якщо він намірює ємність більше, ніж ми маємо в нашому купленому акумуляторі, то ми радіємо. Якщо менше, то, скоріш за все, буде відчуття, що нас десь надурили. Момент другий. Можливо, для вас буде ця новина, що ємність свинцово-кислотного акумулятора залежить від току розряду. Наприклад, якщо ми візьмемо 100 ампер годин, зараз трішки попишемо, 100 ампер годин візьмемо акумулятор і почнемо його розряджувати з током 100 ампер, то наш акумулятор насправді буде віддавати енергію тільки 30 хвилин, тобто доступна ємність буде 50 ампер годин. Це відноситься до природи свинцово-кислотних акумуляторів. Якщо ми хочемо, щоб акумулятор віддав ту номінальну ємність, яка вказана, то треба розряджувати з током менше 10% від ємності. А також третій момент. Ми звернулися з питанням, як перевірити ємність до одного з виробника акумуляторів. Вони нам кажуть: хлопці, та ми ж для вас писали на корпусі, може, звертали увагу, що ток, тобто ємність, яка віддає акумулятор на протязі якогось інтервалу. Частіше за все на акумуляторах вказується або 20 годин, або 10 годин. Саме так ми будемо проводити наш експеримент з перевіркою ємності акумулятора на 18 ампер-годин. В нас акумулятор 18 ампер-годин, будемо розряджати з током 1,8 ампер на протязі 10 годин. Якщо ми за весь час будемо отримувати вказаний ток розряду, то це буде відповідати ємності акумулятора. Для цього в нас є така от електронне навантаження. Ми її налаштували на ток розряду 1,8. У нас є лічильник, який дозволить нам виміряти споживану енергію, а також споживаний ток розряду протягом 10 ампер. Все це буде записуватися на камеру, і далі ми вам покажемо результат, ви самі побачите, що ми отримали. Дивимось до кінця, буде цікаво.
І так, ми зробили заміри тестування акумулятора протягом 8 годин. В описі це велике відео ми вам його викладемо за посиланням. Кожен за бажанням може його передивитися при вільному часі. Давайте згадаємо, що саме ми тестували, які пристрої використовували. На ці клеми ми під'єднали акумулятор ємністю 18 Ах. Також ми використовуємо таку страшну штуку, яка називається електронне навантаження. В режимі постійного струму CC – це Constant Current, вона дозволяє виставити фіксований струм 1,8 в нашому випадку ампера, для того, щоб саме цим током розряджувати акумулятори 18 ампер годин, тобто 10% від ємності. Ще ми використовуємо вимірювачі потужності, він відображає нам миттєве значення і параметри, які вираховуються з часом. Він має вбудований таймер. Давайте подивимось результати заміру на другу годину. Друга година таймер нам відображає. Цей вимірювач також показує, скільки струму пройшло через нього за 2 години. Ми розряджуємо миттєве значення 1,75 А. Через 2 години через вимірювач пройшло 3,37 А. Це відповідає результатам. Якщо ми подивимося на вимірювання 8 година, ну майже 8 година, то через вимірювач пройшло 13,49, там бачите значення ампер. Нас не вистачило нам 2 години до тестування через те, що там відключили, вимкнули електрику і ця штука вимкнулась, але це ніяк не впливає на наш загальний результат, а навпаки, робить його тестування більш цікавішим. Нам головне розуміння, як цей тест робити, як вимірювати ємність акумулятора. Ви можете звернути увагу на те, що хоча тестування закінчилось на 8 годину, напруга на акумулятори 11,12 вольт, тобто він ще не повністю розряджений, а за протоколом тестування від виробника тест закінчується при напрузі 10,5 вольт. Тобто можна сміливо сказати, що акумулятор віддасть заявлену ємність. Сподіваюсь, це відео було цікавим. Якщо у вас залишиться або з'явиться питання, то пишіть у коментарях. Дуже дякую. На все добре.